Сьогодні ми будемо утворювати з вами від іменників прикметники за допомогою суфікса «ськ». Які ж відбуваються зміни під час цього утворення? Що ж відбувається в словах? Відбувається чергування. З'являється замість суфікса «ськ» суфікс «зьк». На що треба звернути увагу? На основу слова. Якщо ваша основа слова закінчується на букву Г, Ж або З, замість суфікса «ськ» з'явиться суфікс «зьк». Наприклад, Ладога – ладозький, Воронеж – воронезький. Якщо ж основа слова закінчується на букви К, Ч, Ц, то з'явиться суфікс «цьк». Наприклад, бахмач, який бахмацький, козак, який козацький. Якщо ж основа слова закінчується на букви Х, Ш або С, суфікс «к» залишається. Наприклад, товариш, товариський. Треба бути дуже обережним, бо в цьому правилі є винятки. Я пропоную їх розбити на такі групи. Три міста: Нью-Йорк – Нью-Йоркський, Цюрих – Цюрихський, Мекка – Мекський. Три географічні назви: Ла-Манш – Ла-Маншський, Малакка – Малакський, Ірак – Іракський. Чотири народи: баски – баскський, тюрки – тюркський, казахи – казахський, ацтеки – ацтецький. Два титули: падишах – падишахський, герцог – герцогський. Точно такі ж зміни будуть відбуватися, якщо ви будете додавати суфікс «ств». Наприклад, убогий – убозство, чумак – чумацтво, товариш – товариство. Якщо ж основи ваших слів закінчуються на приголосні, що не входять у схеми, то і змін не буде. Наприклад, завод – заводський, Крим – кримський, турист – туристський. На цьому